Антиутопія Лукаса, герої з Бунтаря, а ще багато іншопланетян з сиквелів. Цього разу автори Андора відсипали нам чимало великодочок. Дуже дякую автору каналу SkyraccoonSW за допомогу у їхніх пошуках. Це було непросто. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Вся тюремна сюжетна лінія є великою відсилкою до стрічки антиутопії Джорджа Лукаса THX 1138. У фільмі жителі носять білі костюми, змушені працювати на конвеєрі, знеособлені та обмежені у правах. Охоронці ж одягнені у чорну форму та регулярно б'ють своїх підопічних струмом. Крім того, Френсіс Форд Коппола дав Лукасу на виробництво стрічки 777 777 доларів та 77 центів. 7 – щасливе число Копполи, що знаходить своє відображення в облаштуванні роботи фабрики в'язниці, семикутна будівля, 7 столів, 7 робітників за кожним столом і так далі. Будемо вважати появу Енді Серкіса великодкою. Як би то не було, але сюрпризом його поява стала. Нагадаю, що саме Серкіс подарував голос та міміку загадковому Сноуку з сиквелів. Чудово, що актор зміг повернутися у франшизу. І ще краще, що він зміг показати своє обличчя, а не бути комп'ютерним героєм. Також в цеху ми зустрічаємо Мелші, якого я спочатку пропустила, хоча ім'я і здалося мені знайомим. Його ми вже зустрічали у спін-оффі «Бунтар 1». Саме Мелші був одним з рятівників Джин з в'язниці на Вобані, як символічно. Також він брав участь у наземній операції на Скарифі. Тепер ми точно знаємо, що він вибереться разом з Касіаном, чого не можна сказати про інших учасників білосніжно-електричного флешмобу. А ще ми бачимо чимало чисел, які, як це часто буває в «Зоряних війнах», мають приховані сенси. 2180 є відсилкою до дроїда-повара COO 2180, якого вперше можна було побачити в епізоді «Атака клонів», а нещодавно в книзі Боби Фета. 74 натякає на спідери декількох типів під таким же номером. Номер 2150 мав двигун Пода Раца Тайрела, учасника перегонів в епізоді «Примарна загроза». На вечірці у Мон Мотми ми бачимо кілька знайомих рас. Це Абеднедонець, його сородичів ми не раз зустрічали в сиквелах, наприклад, пілота руху опору Ело Асті та Словена Лоу на планеті Казино Канто-Байт. Там же на Канто-Байт можна побачити сородичку цієї дами. На жаль, назву цієї раси я не знайшла. Якщо ви знаєте, то обов'язково пишіть в коментарях. А цей товариш дуже схожий на Летрана Пея, звідти ж. Схоже, що дизайнери Андора вирішили серйозно взятися за реюз рас сиквелів. Але я їх розумію. Що-що, а раси та костюми у восьмому епізоді дуже гарні. Також на вечірку, судячи зі всього, завітала представниця Ваканди. Дісней натякає, що треба не забути сходити в кіно на прем'єру. А це дроїд 327Т, якого можна вперше зустріти в епізоді «Нова надія» в Краулері Джаф.
А потім в «Війнах клонів» і навіть свіженьких оповідях про джедаїв. Галерея Лютена не перестає бути джерелом цікавих великодок. Впізнали головний убір? Подібний носила Падме в епізоді «Атака клонів». Лампу на столі у підсобці Лютена можна розглядати як відсилку на символ Піксара, до створення якого приклався Лукас. В транспорті, яким Вел летить з міста, можна помітити пасаанців з 9-го епізоду. До речі, вони ж були в цьому ж транспорті, коли Раель добирався до Андора. В них безлімітний проїзний? Чи це пенсіонери, які безкоштовно щодня катаються на базар? На базі Со Геррери ми бачимо найманця Тогната Едріо Двотрубника з «Бунтаря 1», а також прототип майбутнього хрестокрила Зі-95. В кімнаті імперської штаб-квартири чітко чутно звук дроїда-допитувача, якого ми вперше побачили в епізоді «Нова надія». До речі, я випадково знайшла ще великодочку з попередніх серій. Ця будівля на Морлані дуже нагадує будівлю Національної бібліотеки в Мінську. Дякую білоруському знайомому за наводку. А ще під час пошуку кадру з дроїдом я натрапила на ці ящики, які теж дуже схожі за формою. Оце я розумію, великодочка. Пропустила щось? Які ще великодки та відсилки ви помітили? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!